Всім доброго. Е, Ще що хотів сказати. Е, Дуже багато українських біженців, ну я про себе, допустим, про Німеччину, е, дуже ображаються на німців, що вони на них якось так, ну, типа понаїхали, з наїздом з таким. Але ви ж, шановні пані та панове українці, біженці, думаю, що не забувайте про те, що в Німеччині міграційна політика про біженців вже багато років, і тут дуже багато приїхало з Близького Сходу. З Близького Сходу їх тут вже десь до шести мільйонів поприїхало. І це воно все кипіло, кипіло. І от вони якраз, це Сірія, Афганістан, Лівія, ну і так далі. От вони реально приїхали, бо в них дуже низький рівень життя, і вони приїхали за кращим життям. І виходить, коли приїхали наші біженці з України, ми ж то приїхали не за кращим життям. Ми приїхали, тому що у нас йде війна, і тому що ми приїхали, щоб е, жінки, діти, щоб живими остатись. І коли українські біженці починають перебирати, там житло не те, там те не так, те не так. Да, тому що у нас є з чим порівнювати. Ми добре жили, ми все добре мали. І це якби, а німці нас ставлять в одну полку з е, Ближнім Востоком. Типа, приїхали, в тебе там он, є там квартира погана з плесенью, там ти должен за радость жити. Но у мене то була хороша з ремонтом, все було з технікою нормальною, кухонною. Тому наші деякі возмущаються, звісно, біженці. Да, потрібно і тому, що дають, бути, так сказати, радим і довольним, бо це безкоштовно. Але от така є ситуація, що да, тут я вже півтора року трохи більше знаходжусь, я бачу, що ну, воно вже німців накипіло, і вони починають якби нас в одну планку з цими Ближнім Востоком, що не повинні перебирати, що дали, те і пользуйтесь. А ми ж приїхали не за кращим життям, ми приїхали, тому що у нас почалася реальна бойові дії, реальна війна. Тому не беріть близько до серця. Німці, ну, такі добрі на самом деле, допомагають багато, але у них теж накопилось, що держава таку політику проповідує, що урізає їх блага, дає блага тим, хто приїхав, хто ще на роботу не хоче йти. Тому отак от воно все і відбувається. Але німці, як не кажи, допомагають українським біженцям, будь любезен, нормально. Так що всім добра, будьмо.